Усім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я онлайн-логопед для дорослих та тренерка мовлення. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему хейту, тому що останнім часом надзвичайно багато відео на YouTube пов'язаних саме з цією темою, з темою хейту у соцмережах, хейту певної групи населення, але жодного відео про хейт людей, які мають незначні мовленнєві недоліки, які мають труднощі під час мовлення або мовленнєвої реалізації, але ця тема надзвичайно гостро стоїть у нашому суспільстві. Тож давайте розберемося з гейтом людей, що мають мовленнєві порушення. Поїхали! Нагадую вам, що багато з глядачів мого каналу дивляться його без підписки. Тому виправте це негайно. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку до цього відео, залиште коментар та підтримайте україномовний контент на YouTube. Тож, розпочинаємо. Насправді тема хейту людей, що мають мовленнєві особливості, надзвичайно популярна. Я згадую власне дитинство, коли я у віці десь п'яти років ще не вимовляла звук Р. Мабуть, троє сусідів приходили до мене з проханням сказати слово орел, або риба, або ще якось мене підштиркнути з приводу е, моєї мовленнєвої м, неповносправності, скажімо так. Мені було надзвичайно неприємно, тому що, згадуючи своє дитинство, мене надзвичайно цікавили різні види птахів, е, і я з якогось юного віку почала розрізняти курей, гусей, качок, ще оцих всіх інших представників. Тож я добре розбиралася у різновидах, але спеціально не називала орла орлом, тому що у мене виходило олел. І це реальний спосіб зачепити людину спеціально, підсвічуючи її мовленнєві недоліки. Від того, наскільки часто ви будете просити в людини повторити те чи інше слово, яке їй з тих чи інших причин не вдається промовити, воно не стане в неї промовлятися краще або їй від того не стане легше.
Тобто мені здається, що люди реально вірили, що вони можуть мені допомогти, вказуючи або підсвітлюючи мені мої мовленнєві недоліки. Так само було і пізніше, коли я випускала ще перші свої відео на YouTube, набігла купа хейтерів, які говорили про те, що «А, логопед, який шепелявить, такий логопед, що неможливо слухати, для чого це YouTube?» Е, і тому подібне. Але прикол був в тому, що мої перші відео на YouTube були російською, і мені явно було складно промовляти ті чи інші слова. Я на той час була вагітна <laughs> моєю донькою, і мені реально було дуже важко дихати, коли я знімала відео. І хейтери писали, ну, в мене кадр був приблизно такий, як зараз, мені хейтери писали, що «Господи, таке враження, що за тобою хтось женеться, це щось жахливе». Але насправді вони не хотіли мені допомогти. Оце перше і основне. Хейтери нам не допомагають. Вони просто беззмістовно висловлюють свої думки, які нас не цікавлять, думки яких ми не запитували. А найцікавіше те, що на той момент контенту логопедичного було не настільки багато. Ну от реально там вводиш постановка звука Р, буквально відео, може, три, які можна було подивитися. Інформативної цінності на YouTube логопедичної на той час не було ніякої. І ті відео, якими ділилася я на початку тут, на своєму каналі, несли багато корисної інформації, вони несли просвітницьку місію. Але це нівелювалося тим, що люди мали претензії до моєї дикції. Пізніше я зрозуміла, що насправді такі коментарі не драйвлять, не хочеться від них, не знаю, там, піти прокачати дикцію, закінчити якісь, не знаю, акторські курси для того, щоб свою інформацію краще доносити. Від таких коментарів м- стає гірше. І от мені здається, якщо від коментарів стає гірше, це явна ознака того, що вас хейтять. Ось так. Тема насправді є популярною, і останнім часом я бачу дуже багато відео у експертів різних галузей про хейт. І я думаю, це пов'язано з тим, що в цілому якийсь пласт суспільства людей зазнає певних утисків, з тих чи інших причин не може висловлювати якихось своїх думок, бажань чи м- ідей у певному просторі, у певних обставинах, і тоді вони приходять на канал тих людей або у життя тих людей, яких вони не знають, але які можуть проявлятися, і починають показувати усі свої <laughs> не найкращі сторони. Тож повернемося до хейту, коли людей принижують за те, що вони мають мовленнєві недоліки. В одному з своїх крайніх відео я розповідала про те, чому дорослі не хочуть або не можуть коригувати свої мовленнєві недоліки. Якщо ви не бачили це відео, неодмінно поверніться і подивіться, це корисне відео для вас. Тож, коротко, у них є право робити це чи ні, але важливо бути інформованим в тому, що ці мовленнєві особливості можливо скоригувати. Але насправді відбувається ось як. Відбувається так, що люди просто не знають, що це можна якось поправити. І тому, мені здається, хейтери в тому числі думають, що з цим нічого зробити не можна, і спеціально починають просити людей зробити те або інше. І це часто призводить людину, яка має мовленнєві особливості, не знаю, там не промовляє якийсь один просто звук, до того, що людина обмежує себе у певних проявах. Наприклад, я знаю, мої учні, які не промовляють звук «р», штучно додають собі темпу в мовленні і говорять швидше для того, щоб бути менш розбірливими, але проявляти так свої особливості, вміння виражати свої думки так, щоб не побачили їх мовленнєвих особливостей. У мене, до речі, теж нещодавно прилетів хейтерський коментар від моєї колеги стосовно того, що е, я щось в сторис розповідала абсолютно про своє життя, це не стосувалося логопедії, швидше такий лайфстайл-контент. І ось я розповідала це з емоціями певними, про те, що планую на свій день, розслаблено достатньо. І отримала коментар, що, мовляв, так повільно говориш, але так гарно звучить. Швидше за все, так красиво говорити важко. А мені люди кажуть, що Як це вона сказала? Що, типу, хто повільно говорить, той нудний і його не цікаво слухати. А ви як думаєте? <laughs> І тут просто е, чистої води хейт, адже людина, типу, гарне хотіла мені сказати комплімент до мого мовлення, але насправді е, вона вкладала туди, що м, я говорю довго, нудно і мені важко красиво говорити. Чому так відбувається? Бо правда в тому, що красиво говорити насправді легко, бо це природні <laughs> характеристики нашого голосу. У нас є певний тембр, певне звучання, діафрагмальне дихання. Усе у нас уже закладено природою, просто це треба активізувати, направити в певне русло і, відповідно, звучати. Тож, про що ці хейтерські коментарі? Мені здається, вони про те, що хтось зміг, так як я, попрацювати своїм голосом так, що зараз мене приємно слухати. А хтось все ще спростовує це звучання, шукає якісь підводні камені, всесвітню змову, що щось типу не так. Але м, насправді можна будь-яке мовленнєве порушення пропрацювати до такого звучання, яке ви хочете, з огляду на ваші м'язові, психологічні ем, та інші особливості. Тобто все можна поправити, все можна прокачати. І це залежить лише від вашого бажання працювати над собою. Інколи достатньо собі дозволити сказати «ні, я ось тут це пропрацьовувати в собі не хочу, мені це не подобається», тому що насправді у нас у суспільстві закладена така думка, що типу де ти не успішний, ту галузь тобі треба пропрацювати. Але насправді треба прокачувати свої сильні навики, і тоді ти станеш ще більш кращим. Тому, якщо вам здається, що у вас є інші сильні навики, які треба прокачати, а мовлення вас не, не так включає, можливо, вам це не цікаво, то, можливо, не треба це пропрацьовувати. Подумайте, це теж ваше право. Ще одна історія мені згадалася з кейсу колеги, яка говорила про те, що її учениця усе життя пила капучино, тому що у цьому слові немає звука «р», але вона любила американо, без молока. І це досить важко, якщо глобально уявити. Уявіть, вам хочеться, не знаю, зелений чай, а ви п'єте матчу, тому що не можете промовити те чи інше слово. І це глобальна проблема Тому що якщо мовлення настільки впливає на ваше життя, що ви маєте підлаштовувати усі обставини під свої мовленнєві недоліки, то швидше за все варто зважитись на те, щоб скоригувати мовлення у дорослому віці і нарешті жити своє краще життя. Це відео, можливо, вийшло довгим, але мені хотілося поділитися різними історіями про хейт людей, які не промовляють той чи інший звук, які не мають плавного мовлення у дорослому віці. І підтримати тих, хто зараз на шляху покращення мовлення. Давайте в коментарях поділимося тими історіями, які ви можете пригадати про хейт людей, що мають певні мовленнєві особливості. І підтримаємо під цим відео один одного. І зробимо це відео таким терапевтичним. Тож дякую вам за увагу і зустрінемось неодмінно у наступних відео. Па-па!